Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс. І сьогодні ми продовжуємо з вами грати в Achilles Survivor. Минулого разу ми грали вже за нового персонажа, за Гектора, і відкрили з вами Грецію. У нас була Троя, яка вже пройдена на 61%. У нас тут залишилось трошки добити. От. І зараз ми підемо на нову мапу за нового персонажа. Це буде у нас король скелетів. Дивіться, навколо нього аура якась. Це вона сама по собі буде бити? Ага, вона травить. Дуже непогано. Погано тільки те, що це не постійний урон. Але що маємо, те маємо. Значить так, це у нас spell, і це spell damage. Ми візьмемо з вами, можливо, цей. І давайте будемо брати урон, тому що нам треба якось буде дамажити. <laughs> Це просто нас прям кажуть нам: бери range, бери, бери range. Навіть якщо дають легендарку, то треба брати. Так. Довжина. Окей. Довше б'є наш скіл. Так, і що ми будемо брати далі? Що? Я хочу не тільки максити один скіл цей, я хочу ще пробувати якийсь ще один, щоб розуміти потім, який буде прям топовий. Тому що ми більш-менш з вами взяли і зрозуміли, які скіли на початкових стадіях гарні, а які на наступних, то це таке собі. Дивіться, ну кріт ми можемо взяти, але я хочу саме дивитися на еволюції. Що нам взагалі тут треба зробити? Нам треба вбити з вами 7500 ворогів, побудувати 20 структур та зробити максимальне ХП 1500. Ну, це буде важкувато, якщо чесно. Ой, нас зараз уб'ють. Прикол. У нас хоч трошки є регенерації. Можливо, ні. Хілки немає.
Зараз заберемо цей сундучок. Spell damage. Ну як не взяти легендарку? Ну це нереально. Так, друзі, мені здається, нам зараз надають копняков. Навіть на нормальній стадії. Давайте хілку побудуємо. Можливо, хоч трошки ми відресторимось. Так, ну я просто розумію, що нам поки що немає чим дамажити навіть. Так, ну вона свою справу зробила. Це вже добре. Сундучок з'явився, побіжали за ним. Не знаю, як ми будемо далі тут. Але поки що якось не дуже втішні прогнози у нас. Він взагалі сквішовий, він навіть тонший, ніж цей, ніж провидиця була. І не дають тих башен, які мені потрібні. Я себе в кут загнав, піпець. Непогано.
Так, нове щось. Давайте візьмемо Poison, так як у нас везде Poison. 5 хвилин пройшло, а у нас ні урона, ні виживаємості, нічого немає. Ну от прям взагалі. Нарешті ми можемо построїти нормальну будівлю. Так. Нам треба обов'язково скоро построїти кузню. Построїти, побудувати. Щоб ми змогли зараз вже апнути два скіла. О. Окей. Так, перший. Збільшення сили. І тут збільшення сили 50%, але тут зниження. І тут зниження сили. Давай оце 40 візьмемо і хай буде. А тут додається Fire Effect. Додається 50% демеджа по чемпіонам, але знижується damage по нормальним ворогам. А, тобто воно буде більше бити по великим, але по маленьким менше. Ні, давайте додамо просто Fire і все. Я думаю, йому це потрібніше буде. Так, нам треба ще побудувати 12 різних будівель. Сундучок з'явився у нас тут. А це добре. Окей.
Забираємо досвід, забираємо. Так. На перший чи на другий? Давай на другий. Мені прям подобається, як він вибухає. Так, біжимо на шахту. Збираємо поки що можемо. І треба сюди. Та що вони не хочуть мені давати щось нормальне? Так, знизу там ще одна шахта. Я от думаю, можливо, ті скіли, які нам не сподобались, можливо, вони будуть на еволюції щось добре показувати. Бо, звісно, може таке бути, що скіл сам по собі говно. Але в деяких моментах буває так, що він спочатку фігня, а потім він прям імба-імбой. Так. А у нас тут в кінці буде бос, якого нам треба було вбити, але я не пам'ятаю за кого. Можливо, за Ахіллеса, а можливо і ні. Що, хілку построїмо?
Новий скіл. Давай візьмемо. Оце ми ще не бачили. Хоч тут і великий КД, але давай подивимось, що це таке взагалі. Він взагалі б'є? Він за мною просто бігає. А, вони як об шипи потім від нього б'ються. Добре, непогано. А хілка, вона сама по собі закінчується через деякий час, її не ламають взагалі. Так, там з'явився підвал, треба до нього йти. <clears throat> А, ну це тільки на один. Поки що я не розумію взагалі, чим я дамажу. Тому що, вроді як я повинен ядом, а він через раз б'є. Можливо, я помиляюсь? Давай armor, напевно, бо Collection Range нам зараз ніяк не допоможе взагалі. Оце дуже добре, що оця бомбочка, яка взривається, вона відштовхує маленьких ворогів. Це прям допомагає. Але у нас немає ХП. Хілки нема? Нема. Хілка у нас минулого разу тут була. Але у нас зараз не вистачить часу і життя там стояти.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що? Будемо хардкорити так хардкорити. Визиваємо портал. Я не зможу зараз тут стояти на хілки. Треба до башен, треба до башен. Ой, тут я тут в куті прям закритий. Пробиваємось до наступної. Тут нормально. Супер. Дуже добре. Так, давай оце. Зараз чекаємо, що це прибираємо. Що ми тут можемо ставити? Ще одну башню. А нам треба оце. Так. Збільшений пушбек відштовхування. А тут що? Збільшений ефект розміру, зменшена power. Давай спробуємо, як це буде. А, ну вона стала трошки більше, і що? Мені здається, воно нічого не допомагає. Треба тепер спробувати прокачати до 15-го левела і подивитися на еволюцію, на останню. Ну, вроді як виглядає непогано, але не як соло скіл. Ну, серйозно?
Але прикольно тим, що ти бігаєш скелетом такий. Хоч не тільки, знаєте, персонажі такі, типу, які задіяні з гарної сторони в історії. О, ми відкрили піромаяка, напевно. І Токсик Терора відкрили. О, клас. Ще два персонажа. Та можна мені, будь ласка, перший скіл давати прокачувати, альо? Не знаю, як він буде відчувати себе на хардкорі та на важких мапах, але в принципі тут він окей. Уже. Спочатку був дуже сквішовий. Зараз більш-менш нормально. Ой, там пушку зламали. Тепер тут їх всіх зустрічати треба. Ну вони волнами прям лягають, диви, від яду. Так, у нас там з'явилося цей підвал. А ще нам треба встигнути построїти 6 будівель. Ну, це вже буде 5. Так. Ой, а тут я себе закрив в цьому, блін, на кутку. Так, давай оце. І йдемо за порталом та сундучком.
Давай подивимось, що це таке. Ага, тобто в ньому ми можемо купити собі покращення скілов просто так, якщо назбираємо достатньо грошей. Непогано. Я вам так скажу. Коли ми вже прокачаємо гарні бонуси на голду, тоді це must have. У нас поки що бонусів взагалі там немає ніяких. Так, 2 хвилини. І нам треба ще построїти 4 будівлі. Не тут. У нас вистачить на 4 будівлі? Я думаю, вистачить. А, ми ще раз можемо прийти купити. Окей. Там перезарядка, бачиш, іде на ньому? Це добре. А ми можемо ще таки десь построїти? Ага, грошей нема. Все, я зрозумів, як це працює. Так, треба будь-які будівлі. Все, йдемо просто і строїмо. Підряд 4 штуки. Давай оце. Хай буде більше яду. Так. Хай буде хілка. Можливо, встигнемо хоч трошки захилитись. Бо попереду ще бос, как би. Блін, а нам боляче. Прям дуже. Так, тут тупик. Тупик.
Зараз до гори. Спробуємо до сундучка дійти. Забрати його. І якраз построїмо тут зараз щось останнє. Давай хілку ще одну. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Мені б ще один-два левела би апнути, було б взагалі дуже добре. Але я думаю, що я, напевно, не встигну. Так, з'являється бос. Він ще й цей, блін, лучник. А як же мені його вбивати? Та, все. Це жопа. Це прям дуже жопа. Я вам скажу. Давай спробуємо його загнати сюди в яд. Непогано. Непогано спрацювала тактика. Давай хоча б так. І ми зараз зможемо десь построїти цю, як її, кузню і покращити наш скіл. І, можливо, якось це нам допоможе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, сила статусу плюс 50 і кулдаун плюс 25. Оце.
У нас хпшечки дуже мало. Так, додавання ударів. Ну да. Ні-ні-ні, біжи, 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 біжи. Слухай, ми його завалимо. Реально? Все? Nice. Супер. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, і ми далі будемо продовжувати грати в цю чудову гру. З вами був Макс та канал КращеБГрав. До побачення.